Що принесе Україні дві тисячі двадцять третій рік? У новому випуску ми проаналізували думки західних генералів та порівняли їх із тезами українського військово-політичного керівництва. Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Росія може напасти на Україну з власної території, а білоруський напрямок буде лише відвертати увагу. Таку думку висловив польський генерал Вальдемар Скепчик, який у дві тисячі шостому — дві тисячі дев'ятому роках командував сухопутними військами польського війська. На його думку, ймовірність нового наземного наступу Росії існує. Велика частина цих сил зараз зосереджені саме в районі Воронежа, Курська та Брянська.
Я вважаю, що Росія може вдарити по Україні з цього напрямку, рухатися звідти в південному напрямку на захід від Харкова, вздовж річки Ворскла, що впадає в Дніпро. За цього сценарію під ударом опиняються Полтава та Дніпро. Вони можуть спробувати з'єднати свої сили з цього напрямку з тими, які нині воюють на сході в районі Бахмута і Соледара.
Sołedaru i od Bachmutu.
Говорячи про повторний наступ на Київ, генерал сказав, що Путіну не вдалося захопити українську столицю, і в цьому сенсі він уже програв війну.
Путін дійсно хотів захопити українську столицю та посадити там свого намісника, але йому це не вдалося. В цьому сенсі він уже програв цю війну. Путін не зможе керувати українським народом після всього, що сталося. Цей народ зненавидів Росію. Українці пережили Бучу, Ірпінь, а скільки є місць, де російські солдати вбивали українців, але про ці злочини ще невідомо.
Скепчак переконаний, що саме зараз настав час максимально збільшити допомогу зброєю Україні, включно з далекобійними ракетами, танками і літаками. За його словами, настає вирішальний і, можливо, переломний момент у війні.
Спроба окупувати всю країну провалилася. Далі, швидше за все, його метою буде частина Харківської області, Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонська області. Чи вдасться йому це зробити, залежить від вас і від нас, Заходу.
Значного уповільнення військових дій протягом зими не буде. Українські збройні сили продовжуватимуть наступати, звільняючи від ворога свою територію, вважає генерал США у відставці Девід Петреус. Також він припускає, що удари по російській території триватимуть, але не будуть вирішальними факторами у цій війні, на відміну від процесів, які відбуватимуться всередині російської армії.
Вважаю, що Україна – країна розміром менше однієї третини Росії і без усього природного газу, нафти, вугілля та інших корисних копалин зараз має більшу та більш боєздатну армію, ніж Росія. Українці краще оснащені, краще одягнені, знають місцевість, а у росіян цього немає. Насправді мобілізація, яку провела Росія, була жахливою. Вони фактично кидають солдатів на передову як гарматне м'ясо, і це може стати для них проблемою. Знову ж таки, будь-хто з автоматом може бути складним викликом, але це не ті організовані, злагоджені та боєздатні підрозділи.
В умовах зими українська армія матиме перевагу, переконує генерал. А ось російська армія має цілий ряд недоліків, які впливають на її боєздатність. В який момент, каже генерал, російська армія може почати розвалюватися зсередині, передбачити важко.
Були моменти, коли росіяни, очевидно, досягали прогресу, але зрештою це не те, чого очікували від росіян.
Враховуючи весь час, який вони мали на навчання, президент Володимир Путін продемонстрував жахливу здатність приймати рішення. Очевидно, він приймав катастрофічно погані рішення. Комунікація була жахливою, виконання було жахливим. І вони, здавалося, мало чому вчилися, роблячи ті ж самі помилки на полі бою та на міжнародному рівні.
Генерал армії США у відставці Марк Хертлінг передбачає активізацію бойових дій в Україні навесні. Про це він розповів в інтерв'ю сі ен ен. Хертлінг вважає, що навесні російська армія залучить додаткові резерви, зокрема мобілізованих. Він передбачає активізацію на фронті навесні, тому що зима уповільнює проведення військової операції. Це вирішальний момент. Росія перегруповує, вербує та намагається переозброїти. Це не час для сповільнення, підсумував Марк Хертлінг. Він також вважає, що навесні активізується і українська армія, і перші успіхи ми побачимо на сході країни. Крім того, багато західних аналітиків діляться своїми думками щодо звільнення від окупантів Криму. На думку колишнього командувача військ США в Європі, генерала у відставці Бена Ходжеса, трапиться це до кінця літа.
Key will be us, will be all of us sticking together. My assessment is that uh, Ukraine will have liberated Crimea by the end of summer, by August of twenty twenty-three. I can't imagine that it would be business as usual, you know, within a few weeks or months after the conclusion of this conflict.
На його думку, щоб звільнити півострів від російських військових, достатньо регулярно обстрілювати шляхи його постачання, Керченський міст та сухопутний коридор через Мелітополь. А ось українські генерали не настільки оптимістичні у своїх прогнозах. Зокрема, екс-заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони генерал Сергій Кривонос впевнений, що буде нова масштабна атака Росії і навряд чи війна закінчиться у дві тисячі двадцять третьому році.
Наступ може бути. У нас є е, загроза втрати наших територій. І наше завдання безпосередньо утримати кожен сантиметр нашої землі, тому що давайте згадаємо, а скільки ми вже заплатили, яку ціну людських, людським життям ми, ми заплатили за те, що коли звільняли наші території. Що війна затяжна, що вона буде і в наступному році, і буде ще в наступному. Тобто двадцять третій двадцять четвертий роки – це якраз ті два роки, які ми при оптимістичних наших прогнозах мусимо е- утримати ситуацію під контролем, здійснити наступи, контрнаступи на потрібних нам напрямках.
Чинна влада нашої держави має свої думки щодо перебігу подій на території України. Зокрема, Олексій Резніков впевнений, що перемога стовідсотково буде за Україною. Проте росіяни так просто здаватися не будуть.
Вони можуть завдати удару у будь-який день, завтра чи післязавтра, іранськими дронами чи балістичними ракетами по Києву, Львову, Одесі, Вінниці.
Але вони більше не роблять цього щодня, адже їхні можливості скоротилися.
Ballistic missiles against the Kyiv, Odessa, Lviv, Vinnytsia, and, et cetera, et cetera.
Тому я і вважаю, що вони змінили свою стратегію.
But I mean that they stop my perception, what's forecast, uh, at my they can go with with the offensive campaign in some direction.
Думаю, вони намагатимуться накопичити свої сили, зброю і наприкінці лютого чи на початку березня розпочнуть наступ у певному напрямку – на сході або, можливо, на півдні.
Глава оборонного відомства також пояснив, чому повторний наступ із Білорусі є дуже малоймовірним.
У них є різні плани атакувати Україну з півночі, зі сходу, з півдня.
That they have a different kind of plans. Attack Ukraine from the north, attack from more convenient or more easiest way.
Але який напрямок для них зручніший чи простіший?
two thousand five hundred kilometers with a not friendly neighbor.
Що ми маємо прорахувати всі ризики, адже ми маємо дві тисячі п'ятсот кілометрів кордону з недружніми сусідами, в тому числі тисячу двісті кілометрів – це кордони з Білоруссю.
one thousand two hundred kilometers is
А ось вже з настанням тепла в наступальні операції перейде українська армія.
За законами війни, весна – найкращий час, щоби поновити спроби наступу. Це діє для обох сторін. Саме тому ми розуміємо, що вони будуть готові почати наступ, і ми повинні бути готові наступати.
and sure we have to be ready to
Олексій Данілов також оцінив те, якою буде ситуація в Україні у дві тисячі двадцять третьому році, але перед тим пригадав свої прогнози ще у дві тисячі сьомому році.
Я е, тоді наврочив, що буде е, війна за Крим, що буде обов'язково війна на території Донецької, Луганської області. Це був дві тисячі сьомий рік. Справа в тому, що якщо ми будемо аналізувати всі події, які відбувалися у нас, починаючи з дев'яносто першого року, на превеликий жаль, ми були приречені на ці речі. Країною ніхто не займався з точки зору як великою країною. Ми е, продовжували бути таким собі придатком от, Російської імперії.
Але наразі, на думку Олексія Данілова, ситуація змінилася, і Україна переглянула принципи. І ті події, які відбуваються у дві тисячі двадцять третьому році, змінять плани Російської Федерації назавжди.
Наша позиція, те, що стосується закінчення війни, вона є публічною, вона є для всіх зрозумілою. Це кордони дев'яносто першого року, це повернення всієї території Донецької, Луганської області і це обов'язково повернення Криму. Не завжди от, у наших партнерів збігається така думка. Вони вважають, що Крим можна якось виносити за скобки, що Крим якось можна розглядати в окремому кейсі, може, треба брати якийсь час на якісь, скажімо так, улагодження з урахуванням того, що пройшли певний час, а там люди, вони їх туди завезли, а там ще якісь процеси. Ми категорично проти такого підходу.
Бойові дії на території нашої країни будуть ще тривати, проте дві тисячі двадцять третій рік стане роком перемоги.
Ми всі знаємо, що перемога буде. Ви всі це знаєте, що перемога буде.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, тисніть на дзвінок та ставте ваші вподобайки, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.